Київський зоопарк готується до нового сезону. Там пробудилися від зимової сплячки вже всі мешканці. Кореспондент «Событий» Олексій Фалін вирушив на розвідку до звіринця, аби дізнатися, чи змінилося там щось на краще. Він на зв'язку зі студією. Олексію, чим приваблюватимуть у столичному зоопарку цієї весни? І взагалі, будь обережнішим, у тебе ведмідь за спиною.
Доброго ранку, Марина. Після зимового сну почали виходити на прогулянку тварини у київському зоопарку. Так вибрались із зимового вольєру бурі ведмеді. Зараз їх у звіринці мешкає десять особин чотирьох підвидів. У київському зоопарку кажуть, що в тварин почався шлюбний сезон. Птахи будують гнізда, а хижачки потребують підвищеної уваги з боку кавалерів.
Значит, у нас в этом году родилось два малыша на обезьяннике. М, Один очень для нас ценен. Впервые за много лет малыш как бы дожил до уже полугода. Вот. А, Кроме этого, у нас э, размножение хорошее на птичнике пошло. Порядка где-то двадцати тоже есть питомцев. А, э, Что касается новых как бы экспозиций, то, в принципе, каждый месяц мы планируем обновление нашей коллекции.
Також поповнився зоопарк і двома шотландськими високогірними коровами. Їх подарували Києву львівські колеги. У травні у зоопарку київському чекають відкриття літнього вольєра для горіли Тоні. Його будували на гроші меценатів. Благодійники подарували на це двісті тисяч євро. А ось самі кияни кажуть, що із задоволенням відвідають зоопарк, звісно, якщо тварини будуть у доглянутому стані.
Ну, показати дитині все, що є, всіх звірів, щоб побачив. Ну і атракціони, соответственно.
Ну, показати, розказати, інформації багато вложити в дитину про кожну тваринку.
Щоб була така держава, яка мала б змогу, яка б мала змогу прокормити тих звірів, які радують наші з вами душі. Понімаєте?
Новий сезон у київському зоопарку стартує сімнадцятого квітня. Зоопарк зустріне його без атракціонів і кав'ярень. З території приберуть усі кіоски. Їм на заміну прийдуть пересувні торгівельні візки на вихідних та безшумні автомати. Ціни на відвідини екскурсії залишилися такими самими, як і були раніше. п'ятдесят гривень для дорослих, двадцять п'ять для студентів та двадцять гривень для дітей. А ось для груп дітей бійців зони ато влаштовуватимуть безкоштовні екскурсії. Наразі це все. Марино.
Дякую, Олексію. Твій клишоногий співавтор за спиною був просто чарівним. Олексій Фалін із весняними новинами зі столичного зоопарку.